У Мінську завершились переговори лідерів нормандської четвірки, які вже назвали історичними. Українська сторона стримано говорить про підсумки напружених перемовин. Зокрема, як заявив президент України Петро Порошенко, у Мінську були досягнуті домовленості про виведення всіх іноземних військ з України. Всі найманці повинні бути виведені найближчим часом. Крім того, українські прикордонники до кінця 2015 року мають повністю відновити контроль над кордоном з Росією. Також, за словами Петра Порошенка, ні про яку автономію на сході України чи федералізацію рішення не приймалися. Головне, із 15 лютого повинен бути припинений вогонь. Протягом 19 днів мають звільнити всіх заручників, в тому числі викрадену і вивезену в Росію українську льотчицю Надію Савченко. Інформагенції повідомляють, що також досягнута домовленість про проведення конституційної реформи в Україні, в якій мають бути враховані законні права людей, що проживають на території Донбасу. Водночас сьогодні стало відомо, що Росія перекинула чергову партію військової техніки і артилерії на територію України підконтрольну бойовикам. Про це журналістам розповів речник АТО Андрій Лисенко.